Привіт, дівчатка! Я вирішила пересадити свою полуницю із ось таких ящиків. Вона у мене була в цих ящиках ціле літо, можна сказати, цілий рік. А, і ось так вона народжує цілий рік аж до самих морозів. А що це за сорт, як він називається, я вам не скажу, не знаю. А, але дійсно вона народжує аж до самих морозів. А єдине, що я робила в цих ящичках, то купляла добриво, таке спеціальне, біо. І один раз на місяць додавала це добриво в землю для того, щоб вона собі насичувалась поживними речовинами. Ну, так як тут є такі красиві відділи, то я рішила, вирішила їх пересадити сюди. Я думаю, тут їм буде краще. І вони тут будуть рости собі, більше місця мати будуть, чим в тих ящиках. В мене є десять саджанців, і я ці всі десять саджанців буду висаджувати. І кожен з них народжує. І діти постійно підбігають і беруть собі ягідки. І дуже гарний сорт. Надіюсь, він у мене не змерзне. Я стараюся взяти так, щоб максимально не пошкодити коріння, тому що тепер і холодно досить на дворі, щоб не пошкодити, вони не пов'янули і не змерзнули, тому я стараюсь так з глиною разом захопити і вставити все, щоб воно не розпадалося. Ось дивіться, така малесенька ягідка, полуничка, і вона народжує.
Діти там воюють.
Диви, черв'як. А туди.
Ну.
Далеко. Чого ти сюди прийшла?
Ти туди ще
Я.
яка красота.
Правда?
Угу, файно, всі штучки.
Діти. Маленька дівчинка.
А це що за ягодка таке?
Ти може таке? Дівчинка маленька.
<laughs> Де головою? А, чути?
Ну.
Ти ще довго.
Ще чотири ягодки.
Ага. А глини маєш?
Та я ледь з одного в друге перекидаю. <laughs>
Так, глина, глина така. У нас не було глини, у нас була глина.
Коханий, глина ся встає.
Ага.
Нарешті я висадила свою полуницю, а висадила її в такі відділи клумби. Я думаю, тут їй буде добре. Головне, щоб вона не змерзла в мене, бо я її досить пізно висадила і боюся, щоб вона не змерзла. Ну, якщо буде дуже холодно, то буду вкривати її чимось. Так, думаю, що вона прийметься, приживеться і буде на другий рік. Вона в мене аж до морозів родить, тому я б хотіла цей сорт зберегти. Спочатку думала ось сюди висадити, але потім подивилась так, там дуже мало місця. Але було б гарно, щоб вона там росла і так звисала, потім діти могли собі їсти. Я думаю, тут їй буде ліпше в цих відділах таких окремих. Теж буде вона гарно стояти, рости. Тому ось так. Насправді дуже студено на дворі, відчувається вже морозне повітря. А ми назбирали яблук, у нас тут є садок яблуневий. Назбирали яблук на зиму, поки що вони стоять тут, а як будуть морози, занесемо в підвал. Ось тільки вийшло у нас яблучок. Будемо мати свої, купляти не будемо. У мене з'явилося ще одне малесеньке дитятко, за яким треба доглядати. Ось така красива дівчинка маленька, така мила дитинка. А, треба її берегти від цього нашого старшого бешкетника. Він, звісно, бешкетує. Я її забираю з собою в дім, а він лишається на дворі. А, там на дворі є окрема така як колешня, що закривається, і він поки що там живе, <laughs> раз бешкетує. А тут збираюсь відварити ось такі в мене є гов'яжі ребра. А так як в попередньому відео я казала, що ми не їмо свинину, а я беру, купляю ось такі самі-самі жирні ребра а, і відварюю їх і роблю із них закарпатську попригашку. А як готувати попригашку? Потрібно поставити А, сало або е, дуже жирне м'ясо відваритися. Бажано, щоб там було побільше жиру, поменше м'яса. Поставити відваритися приблизно дві години. Воду трішечки підсолити, додати лаврового листа і додати а, чорний перець горошком і обов'язково цілу цибулинку. Це все варити дві годинки. А потім зараз вам розкажу деталі, як саме зробити, що робити далі. А ще я хочу зробити котлети в духовці. В мене тут кілограм фаршу індички. Я додаю туди дві яйця та підмочую дві булочки кипятком. Закриваю кришечкою, щоб воно там відмокло. Такі котлетки дуже добрі виходять і не треба заморочуватись із олією, сковорідкою. Просто наробила котлетки в формі, які хочете, овальні чи круглі, і поклала в духовку випектися. Просто стежити, щоб вони запеклися. До котлет зроблю відварену картоплю, відварю її трішки в воді і додам спеції для картоплі. Нарізати буду на чотири частини, досить великі такі картоплини в мене, але я їх відварю до напівготовності, а потім просто їх на деко і е, наріжу туди чесник і буду запікати в духовці разом з чесником. А наприкінці додам туди спеції. А до котлет, як зробити дуже-дуже смачненькі котлети. А, дивіться, я додаю орігано, додаю кмин мелений, обов'язково. Кмин мелений — це дає таку ізюминку в смакове. А, треба додати кмин мелений, орігано, а, сіль, перець, куркума, а, червона паприка, цибулина, дві яйця і булочка. А, це те, що я додаю. Ну, якщо зробити звичайно, то не таке воно, якщо не додавати кмину. Краще додати кмин і додати орігано. Так котлетки більш смачні і більш мають смачний такий аромат. А кмин взагалі дуже корисний. Я купляю саме мелений кмин, і я його додаю в м'ясо, і м'ясо дуже ароматне виходить. Додаю ще в суп також кмин мелений. Ну, а цілий кмин можна додавати в якусь випічку. Не забудьте підтримати мене підпискою, мені це дуже-дуже приємно. І я дуже рада, що є зворотній зв'язок у моїх стараннях. Дуже вам за це дякую. Також хочу зробити ще салатик. Салат зроблю з того, що знайшла. Натру моркву по-корейськи. Лиш в мене ця насадка досить натирає такими великими брусочками. Треба мені знайти насадку, яка дрібніше по-корейськи натирає.
А, вирішила натерти моркву та нарізати цибулю і зробити такий салатик. Моркву буду заправляти, як звичайно, по-корейськи, але вирішила додати ще туди зернятка горчиці. Щось мені захотілося горчиці додати, думаю, буде корисно. Ну і такі маленькі пасинки лишаються моркви, діти від мене помаленьку поз'їдають. Я їм повіддаю, бо ця терка не справляється із такими дрібними вже морквинками. Хотіла зробити два салати, один корейський, а, по-, а другий мариновану цибулю, але вирішила все з'єднати в один салат і зробити, не заморочуватись, зробити один салат. Додаю класично а, чорний перець, мелений кмин ще вирішила додати, сіль і додам оливкову олію замість звичайної і оцту. Це все. А, і ще зернятка гірчиці. Думаю, буде смачненько. Відминаю добряче, щоб воно дало свій сок і морква впитала в себе спеції. Вирішила ще до моркви а, нарізати дрібненько чесник. Не знайшла свою чесникодавку, не знаю, де вона загубилась у мене. Тому додаю чесник і вирішила ще додати цибулі, так як у нас в усіх падає імунітет, колись стає холодно, тому вирішила додати ще цибулі, щоб зміцнити імунітет. А цибульку буду лише солити, перчити, також додам туди оливкову олію і просто буду відминати. А потім змішаю з морквою, в моркві є і спеції, і воно все собі там замаринується. Я роблю не на святковий стіл, роблю для нас, тому приправила все швиденько, нарізала, а головне, щоб було смачно. А на святковий стіл я б підзаморочилася, а так як на вечерю, то швиденько робимо, бо всі голодні, треба всіх нагодувати, всі напрацювалися ко з чим, і тому треба щось бистренько-бистренько організовувати. До картопельки я буду нарізати чесничок, ось так, потім притрушу спеціями і відправлю в духовку, щоб це все підрумлянилось. І ще додам туди олію. Подивіться, які красиві мої котлетки, а головне без зайвого жиру. Тут вирішила оформити стіл, як завжди на ньому всього є. Діти все, все щось там залишать, і тому швидесенько оформляю, буду ставити на стіл і готувати усе для вечері.
Сервірую стіл для прийому їжі. А ось така вийшла картопля. Їй треба було трішки більше дати запектися. Вона вийшла більш тушкована, чим запечена. Але е, я забрала її, тому що всі були голодні і треба було всіх годувати. А картопля вийшла як тушкована, теж дуже добра. Із говяжих ребер, що варилися, я зробила з бульйону борщ, а е, ребра дістала і зробила ось таку, таке мариноване як сало. Важливо, е, коли дістаєте його, е, гарячим треба взяти його, відкласти в контейнер, бажано скляний. І поки гаряче, треба замаринувати. Ось так, бачите? Я використовувала італійські трави, сухий чесник, краще взяти свіжий чесник, а перець червоний обов'язково. І коли це все натираєте, маринуєте, потім треба закрити кришечкою і відставити. Обов'язково відставити в холодильник, краще поставити на ніч або на дві годинки. Ось таке воно виходить, схоже дуже на сало, це альтернатива для тих, хто не їсть свиняче сало. Усім смачного і будьте здорові!